В цьому уроці зробимо так, щоб коли ми натискаємо, наприклад, на одиничку, наша одиничка з'являлася ось тут, в текстовому полі. Як це робиться? Змінна в мене вже є кнопки, я можу на неї навішати слухач. Set on click listener. Що означає, що означає оця цікава конструкція? Хто не знає, подивіться е, мої відео, курс про кор... Які корутини? До корутин ми ще не дійшли. Про Lambda. Це Lambda, яка є останнім аргументом у функції вищого порядку. Хочете знати, що це означає, дивіться відосики. От. А не хочете знати, тоді просто повірте на слово. Ви можете до кожної в'юшки навішати слухач. І тепер оцей рядок коду буде викликатись всередині в фігурних дужках кожного разу, коли ви натискаєте на кнопку одиничку. Що я хочу запрограмувати? Я хочу запрограмувати, що коли користувач натискає на одиничку, тоді тут текст буде писати одиничка. Текст. А, так, result text view. Текст дорівнює одиничка. Перевіримо. Перезапускаємо. Один. З'явилося. Супер. Нажму один ще раз. Попередня одиничка стирається, з'являється нова, тому здається, що нічого не помінялося. Насправді, одиничка помінялась на одиничку. А, добре. Що тепер? Нам би зробити хоча б для початку, щоб коли ми натискали кілька разів одиничку, щоб вона тут зверху а, ну, з'являлась відповідно кілька разів. Два рази одиничка, значить одинадцять. Три рази сто одинадцять. Як ми це зробимо? Ми можемо мати якусь змінну, наприклад, var, як ми називаємо її? Ну, хай буде текст. Дуже творча назва. І по замовченню там буде нічого, пустота. Так, треба придумати якусь декларативну назву. Що в нас відображатиме текст, string? Він нам буде відображати, в собі буде зберігати вираз числовий. Як буде числовий вираз англійською? Arithmetical expression, але я точно не хочу цього писати англійською мовою. Так що давайте я назву е, просто number string. Ось так. Це буде текст, який буде в собі мати наше е, число з різними виразами.
І що я тепер можу робити? Я можу кожного разу, коли користувач натискає на одиничку, зберігати тут, як в тимчасовому буфері пам'яті, е, наше значення одиничку. Ось так. Е, дорівнює один. Але я хочу, щоб збереглося і попереднє значення, щоб нам не перезатиралося. Тому я зроблю ось так. Е, number string дорівнює number string плюс один. Але є конструкція краща, ніж це. Нам вже підказує Android Studio. Якщо ви назвете, натиснете Alt пропуск або Option пропуск на маці, запропонує е, ось таку конструкцію. Це те саме, що попереднє. Дивіться курс по Котліну, там про це окремо згадується. Е, гаразд, ми додаємо одиничку до тексту, е, до тексту і при тому зберігаємо, тримаємо в ньому попереднє значення. А тепер нам в текстовому полі, в Result Text View, потрібно відобразити те, що ми назбирали в нашому number string. А, подивимося, як воно працює. Запущу, натисну одиничку. Є одиничка. Натискаю ще раз, має додатись нова одиничка, додалась нова. І є, працює. Чудово. Е, так, ми можемо використовувати як тимчасове місце для збереження нашого числового виразу от просто string. Але є більш канонічний, правильний варіант для таких випадків, називається StringBuilder. І тому я буду використовувати його, заодно ознайомитися з тим об'єктом. Об'єкт StringBuilder написаний спеціально для нас, для того, щоб ми могли е, програмно поступово до, збільшувати наше текстове число до великих розмірів. Тому що використовувати просто string – це не завжди доцільно і не дуже гарний перформанс з точки зору пам'яті. Хоча можна, е, сучасні телефони все це витримають. Але використовується StringBuilder, щоб ви знали, що таке є. Крім того, в ньому є зручні функції, зручний A P I, так би мовити, і більш наглядніше буде розуміти, що власне відбувається. Добре, думайте про StringBuilder як про такий контейнер, в якому будуть зберігатись наші вирази. Ми будемо поступово додавати нові е, символи для того, щоб відобразити його. Тепер, якщо ми використовуємо StringBuilder, давайте відповідно дамо правильну назву згідно моєї конвенції Builder. От я використовую суть змінної, а потім тип. Тому що потім, якщо в мене буде куча, там, тисячу рядків коду, я десь внизу буду використовувати string, number string builder, я буду одразу знати, який це тип.
Добре, тепер, коли користувач натискає на одиничку, я хочу в StringBuilder е, додати це нашу одиничку. Відповідно, я використовую функцію append, що означає додати. Відповідно, ми в наш кеш додаємо цю одиничку. Тепер ми можемо змінити тут на val, тому що ми маємо справу з об'єктами, і вираз, який ми акумулюємо, збираємо, зберігається всередині, в StringBuilder. Ми як такий string не міняємо сам об'єкт, не міняємо посилання на нього, а міняємо суть всередині. Тому можемо тут зробити val. Знову ж таки, детальніше про об'єкт, про val, var є в курсі про Котлін. Звісно, якщо ви залишите var, то воно буде працювати, але Android Studio вас люб'язно попросить: постав на val, тому що код має бути якомога більш незмінювальним. Тому що якщо код може всюди мінятись, будуть багато помилок. Добре, number string builder є. Тепер ми хочемо відобразити той вміст, який назбирався в string builder, в нашому text view. Але ми не можемо просто сказати number string builder ось так. О, можемо? Що автоматично переведе в toString? Можливо, так. Давайте перевіримо. Я думаю, треба ще викликати toString, щоб конвертувати внутрішній вміст в текст. Один. Можемо. Супер, чудово. Um, і ще одне можемо в string builder. Нам не обов'язково переводити, е, вказувати оці, оці, ці, як вони називаються, дужечки, та, е, щоб вказати, що це буде текстовий символ. Ми можемо одразу написати число одиничку, і StringBuilder сам знає, що він акумулює тільки текст, і він всі числа, які ви йому передасте, він переводить зразу в текст і буде їх додавати. Ем, один спільний текстовий е, текст, стрічку. От бачите, натискаю одиничку, і воно все додається. Чудово. Ми заклали основу. У нас буде StringBuilder, будемо натискати на символ, і він буде додаватися тут, в нього всередину. Потім, забігаючи трошки наперед, для чого я це все роблю? Не тільки для того використовую StringBuilder, щоб акумулювати число і красиво його тут відобразити, хоча в тому числі і для цього. Але й для того, щоб ми потім в нашому StringBuilder будемо зберігати цілий вираз, наприклад, один, один, один плюс два, і коли користувач натискає дорівнює, ми будемо цей текстовий вираз передавати в спеціальну функцію, і ця функція буде його рахувати, конвертовувати. До цього ми ще дійдемо. Зараз справимося з відображенням. Добре. В наступному уроці ми е, скопіюємо і фактично зробимо той самий click-listener, дуже схожий для інших символів, щоб ми могли вводити і інші числа і показувати на нашому екрані.